У Львові визначили нове місце для поховання загиблих захисників і захисниць України. Це ділянка, що до завершення процесу декомунізації була відома як Пагорб Слави. Тепер вона стане сектором поля почесних поховань номер 87, який входить у межі Личаківського цвинтаря та розташований неподалік нинішнього місця поховань на вулиці Мечникова.
В першу чергу, кожен з загиблих – це в першу чергу герой для своєї родини. Переконати цивільне суспільство у героїзмі військових насправді досить складно, особливо таку загальну широку масу, але це є довгий тривалий процес. І, власне, правильними підходами до меморіалізації ми і можемо це зробити. Ми всі родинам зобов'язані. Я, як колишній військовослужбовець, тепер як ветеран, я розумію, що інакше, в принципі, і не можна. Військовий меморіал має бути монолітним, тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. Це є в першу чергу не забаганка міста, це є повага до військових. Це є, власне, відчуття отої величі, яку ми мусимо дітям пояснювати.